Привіт, мене звати Світлана, я операційна директорка та архітектор бізнес-систем в Notion. Я людина, яка вміє перетворити хаос в зрозумілу, чітку структуру для зручної роботи команди та бізнесу. Я допомагаю експертам, командам та бізнесам навести лад в їхній структурі, процесах та задачах, без вигорання і забутих дедлайнів. І сьогодні я покажу вам на своєму прикладі, як особисто я для себе планую YouTube, Instagram, Threads і інші соцмережі, тобто мій особистий контентний простір. Якщо ви створюєте контент, ведете блог, продаєте через Instagram, YouTube, інші соцмережі, то це відео буде дуже корисно для вас. А особливо, якщо у вас є помічник по контенту чи команда, яка допомагає вести вам це і створювати контент, то для вас це буде дуже цінно побачити цей простір, адаптувати під себе, тому що завдяки такому простору я позбавилась тривожності, і моя помічниця завжди знає, коли ми і що робимо, над чим зараз працюємо, що ми плануємо надалі робити. І тому мені це спрощує всі процеси, бо вони зрозумілі не лише для мене, так як я їх не тримаю лише в своїй голові, а вони організовані в системі, і в цій системі працює і також моя асистентка. А поки що підпишіться на канал, поставте лайк, щоб не пропустити наступні відео, та поділіться в коментарях, з чим у вас найбільше складнощів у створенні контенту, чи ведете ви Instagram, YouTube, наприклад, і що вам більше всього в цьому процесі дається складно. Отже, переходимо в мій особистий простір і переходимо в розділ маркетинг. В маркетингу, відповідно, це просування і створення всього контенту. Тут в мене є цілі на місяць, що потрібно зробити, є головні папки, є мої соцмережі, щоб я швидко могла перейти за посиланням прямо з цього простору. Наприклад, якщо я з телефону зайшла, я нажала на соцмережу, яка мені треба, і вона відразу відкривається. Тут я з асистенткою збираю ідеї, тут в мене все для дизайну, тут моє позиціонування. Для чого це потрібно? Тому що я, наприклад, даю своїй асистентці якісь написання ідеї, і ми це все автоматизуємо через штучний інтелект. Тобто ми його використовуємо для якихось ідей, для структури, потім адаптуємо під себе, але з ним легше. І щоб моя асистентка, наприклад, в неї може бути там недостатньо досвіду в маркетингу, в розумінні якихось там, не знаю, цільової аудиторії і так далі. І я для неї створила, спеціально для неї вивела повноцінний промпт, який я їй даю, і з яким вона пише ті ж самі сценарії для YouTube, для відео в Instagram, для постів в Instagram і так далі. Вона збирає ці ідеї, і я вже їх можу там мінімально докрутити під себе, мінімально, тому що вона з цим промптом пише дуже класні тексти. Так як я з чатом джі пі ті, я його натренувала під себе, я все це адаптувала під себе, він про мене знає все, він вивів той промпт, який працює, який дійсно націлений на мою цільову аудиторію, Е, І тому я просто прикріпила файлік, мені не потрібно нічого робити для цього, сто раз пояснювати, е, чим я займаюся, які в мене є послуги, хто моя цільова аудиторія, хто мої конкуренти і так далі, який в мене досвід. Все це вже сформовано в єдиний детальний промпт. І моя асистентка бере промпт, іде в чат джі пі ті, наприклад, і пише все, що я попрошу. Тобто вона все це прописує, коригує і заходить сюди в цей простір, і мені дає вже готове. З мене, наприклад, по зйомці YouTube мені потрібно просто відкрити вкладку і по цьому сценарію зняти відео. Все. Більше я нічого не роблю. Тому що навіть писати цей промпт, самостійно писати сценарій навіть з чатом джі пі ті, це теж потрібен час. І в мене велика загруженість, я не завжди встигаю це зробити, тому я вивела просто промпт працюючий, і з ним працює моя асистентка. Далі там статистика, стратегія, контент, блог, все, що потрібно для роботи, тут зібрано. Тут в мене цілі на місяць, а тут, наприклад, уже реалізовані. Тобто в цьому місяці, наприклад, я захотіла почати вести LinkedIn. Для цього мені потрібно було зробити написати пост один, написати пост два, написати пост три. Я собі запланувала, щоб почати вести LinkedIn, мені потрібно мінімально хоча б три поста. Я би могла це делегувати на асистентку. Чому? Тому що в неї є оцей простір маркетинг, і вона і так розуміє, куди ми йдемо, до чого ми рухаємось, які в нас цілі і які в нас задачі для цих цілей. Ось тут в мене до цих цілей підзадачі. Тобто мені потрібно в цьому місяці, в серпні, трошки здвинувся цей план, але зараз я записую це відео, <laughs> тому що кожен день, коли я сюди заходжу, я бачу оцю ціль, що мені потрібно зняти YouTube. Також вона бачить цю ціль, і вона мене дьоргає, наприклад, в чаті, запитує, чи зняла я вже відео, чи є готові сценарії, або, наприклад, вона прям ось тут і бачить, що готові сценарії вже є, вони в роботі, лише треба зняти. Тому це полегшує всі процеси, тому що все очевидно, все вигружено з голови і є єдина система, в якій може працювати будь-хто. Ось тут цілі, відповідно під цілі, і мій контент, планування мого контенту. У мене тут є Instagram, тут по Instagram я бачу, коли що взагалі відбувається. І також в мене тут були заявки, здається, і вони під'єднані до моєї сі ар ем-системи. Якщо я сюди виведу заявки, так, наприклад, я вивожу, ось, я бачу, на якій сторіс, що в мене відбувається. Тобто мої сторіс приносять результат, і я бачу, що, наприклад, ось тут був такий-то сторітелінг, я можу його зайти, проаналізувати, яка тема була, яка подача, які там кадри, наприклад, що саме я показувала, які заклики там написати мені, чи що було, які сенси закладені, що воно спрацювало. Далі наступне, відгук клієнта. Звичайно, це спрацювало, тому що це Я показувала кейс. Відповідно, він відразу мені приніс заявки. Далі, наприклад, в наступному місяці, точніше в цьому місяці, от в мене опять заявка. Тут я розказую експертну тему, це був мій допис. Тому, звичайно, він привів мені заявки. Тобто я по своєму контенту, по-перше, можу його спланувати, по-друге, я можу проаналізувати і побачити, що працює найефективніше. Тому що, наприклад, є безтолкове відео, <laughs> без сенсів, тобто ей ес ем ер і, наприклад, зробила манікюр. Це якби ну, нічого не дає по факту, тобто воно не приносить заявки. Я це розумію, хоч і тут ми бачимо, охоплення в мене ідеально, набагато вищі, ось тут теж класні охоплення, але вони не дають результату, тобто не дають клієнтів. А, наприклад, ось тут взагалі вісімдесят або вісімдесят один, тобто охоплення трошки впали, але вони принесли цільових клієнтів мені, потенційних клієнтів. І так само LinkedIn, поки що я тільки почала вести, в мене тут три пости, і якщо мені потрібно, я можу відкрити. І або я напишу сюди пост, я звідси його вже все порозписувала, мені тільки скопіювати і вставити в LinkedIn в пост. Або, наприклад, моя асистентка розуміє, що в мене ось такі теми на тижні будуть, і вона може написати сценарій, якщо я попрошу. Ось так само відкриваємо YouTube, і по YouTube в мене по одному відео в тиждень, ось тут розплановано, і, наприклад, ось це відео, що я зараз знімаю, або якесь там із старих відео. Сценарій в мене, як ми бачимо, написав чат джі пі ті, це зрозуміло. Але я просто, в мене є якби база, я просто тезисно розумію, про що мені говорити, там заклик до дії, я розумію, що говорити тут якась там проблематика, і тут я своїми словами вже можу під час зйомки просто доповнити, розказати. Тобто я не пишу цей сценарій, щоб він мені був слово в слово написаний ідеально, щоб я прям читала з листка. Ні. Цей сценарій мені просто потрібен, щоб я орієнтувалась по етапах, що коли розказувати. І потім я в моменті вже від себе розповідаю оці всі теми, чи показую, наприклад, лайфхак автоматизації. Я тут просто розумію, які автоматизації мені показати. Наприклад, зміна статусу при завершенні задачі, сповіщення про виконані задачі, на затвердження сповіщення, приклад з менторами, приклад використання обговорень в Notion і заклик до дії. Тобто моя асистентка завжди розуміє, коли я маю що робити, абсолютно по всьому контенту, по всій, по всіх площадках, LinkedIn, там, Instagram, YouTube, все-все. І в мене немає цієї проблеми, що я маю її тепер дьоргати, давати якісь їй задачі, запитувати, чи робиться щось, чи ні. Вона заходить в цей простір по маркетингу і сама без мене розуміє, що в мене в голові, тобто який план, дій, які в мене цілі, і ми, нам легше так рухатись до цілей. Ми розуміємо, коли нам що робити. І плюс я не зміщую свій фокус на щось інше, бо часто буває, що я поринаю в інші проекти, в роботу і так далі. І зміщується оцей фокус із особистого бренду, із зйомки і створення свого контенту. А так я заходжу в свій простір, і в мене воно перед очима, що якби мене мотивує рухатись далі. І ось тут також є прогрес, що я розумію, що потрібно <laughs> піднажати, тому що тут тридцять три відсотки, а YouTube всього двадцять п'ять відсотків і плюс три відео на серпень, які я зараз е, знімаю, вони хоча б зняті будуть. Ось така система. Тобто це не просто база постів, якийсь просто список е, рандомних ідей. Це повноцінна цифрова редакція, де я думаю, планую, пишу і працюю разом із своєю асистенткою. Я не тримаю в голові, що вже знято, що ще мені потрібно зняти, на коли це потрібно зняти, а коли ще я веду одночасно YouTube, Instagram, LinkedIn, Threads і там інші, ну тобто всі соцмережі можливості, то дуже легко заплутатись, коли я куди що запостила, чи маю запостити, чи де я маю виділити час, ось як зараз на YouTube на велике відео повноцінне, а де я маю виділити час на написання просто поста. Або, наприклад, мені треба пост і до нього потрібна обкладинка, то я просто заходжу в цей простір і в мене все ось так е, зручно, організовано, і мені не треба тривожитись і копатись <laughs> в цьому хаосі, куди, що, коли робити, публікувати і що в якому етапі. І саме головне, це працює в будь-якому стані. Тобто мені не потрібно якийсь вирівнювати свій стан, ловити щось там в моменті, якісь там, не знаю, натхнення. У мене просто є система. Я в неї заходжу і просто виконую все по пунктах. В мене є чіткий зрозумілий план, що коли робити, і все. Мені для цього не потрібно якесь натхнення ловити і тому подібні речі. Я просто заходжу в систему і рухаюсь по плану. І так в мене не зміщається фокус, і це не залежить від мого стану, майже не залежить. Якщо ви теж хочете мати контентну систему або загалом систему вашого бізнесу, яка буде працювати на вас і не забирати ваші сили, енергії, ресурс, я можу створити її для вас. Це не просто шаблон, це ціла структура, адаптована індивідуально під вас і те, що вам головне потрібно бачити в цій структурі, щоб це працювало. Якщо ви хочете повноцінну розробку під вас ось такого простору або загалом для бізнесу, то напишіть мені в Instagram, посилання під цим відео, тому що це найкраща інвестиція в системність вашого бізнесу. Дякую за перегляд, і якщо вам знайомо аврал перед публікацією, хаос в ідеях, відсутність натхнення, з цим потрібно щось робити. І для цього я знімаю ось це відео, щоб показати вам свою систему, яка дійсно працює у мене, і допомогти вам налаштувати її також. Тобто я показую свою систему, ви можете взяти звідси ідеї і самостійно це все організувати в себе, або ж написати мені в Instagram, і я вам допоможу з цим, під вас налаштую.
Підпишіться на канал та поставте лайк цьому відео і поділіться, що вам найскладніше в контенті, можливо, в організації інших процесів. І я обов'язково на цю тему зніму відео і покажу, як можна це теж організувати зручно та ефективно, щоб це працювало дійсно. Сильні проекти народжуються не з ідеального контенту, а з системи, яка тримає вас в будь-якому стані, завдяки чому ви не втрачаєте цей фокус і створюєте дійсно контент регулярно.